Буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Ясна пригода дивна нині стала, у небі зірка запалала.
Златуля.
Озолотила доли, гори, ліси, далекі простори, новину дивну сповістила. Марія сина народила. Увесь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, до царства Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такий ти, милий друже, звідки і з якого роду.
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український милий край. А хто ж сказав вам новину про народження дитини?
Як в перевесі написали, ми всі разом про те знали. Для Ісуса дари взяли й до вертепу поспішали.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. І конфети в чоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам все даєте, про це мати не будете. Як буде з ким, буде де, буде вам усе вестися, приростати і нестися. Дякую. Не дають.
Ой, боже мой. Еще, еще, еще.
Ні, його вже не буде. Не такі сьогодні люди.
Сюди, сюди, сюди.
І про Бога забули. Ой, панов'є, дарма ждати, беріть віру і за грати.
Ну, всім струнко повставати!
Меду, меду вам!
О, дякую, дякую.
Володарю землі і неба, всі, хто чесний, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Я паную в стороні і в регіоні. Всі вклоняються мені!
Так, так, царю, маємо царю новину. Всіх нам злото. Ну, ну, ну.
Золото тобі давати! Зараз голову рубати! Ти кажи швидше новину, бо без голови підеш!
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар Божий народився в Віфліємі місті.
Ну, ну. Ну геть з моєї хати, бо не будеш панувати!
Мій царю, кажуть, що новина зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Я один єдиний цар всього світу, так сказать, володар. Цей царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни мої вірні, станьте переді мною.
Ми на поклик твій прибули до бою готові.
Ідіть до Вифлеєму.
Хто тут руку піднімає, буде падати.
До Вифлеєму міста, там моїх воїнів ще двісті.
Перебийте всю дітвору без розбору. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть. А як буде хто боронити, то і йому теж не жити.
Твій наказ святий для нас, сповнимо його ураз.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія з Сином Божим із міста тікає.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі серце вже терпіти. Твій меч дітей не скривдить ні, бо ти горітимеш в вогні і в, в смолі кипітимеш проклятий, але не будеш панувати.
Ти як смів зайти до хати? Зараз голову рубати!
Я козак із-за Дніпра, з козацького роду. Пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала, аж учора вгорі ясна зірка засіяла. Поста- Повставали ми вдосвіта, стали ми збиратись. Отаман мене послав про усе дізнатись.
Не ти і нарід твій убогий теж вітаєте Бога.
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, станемо в бій в кожну хвилину.
Ай, смерта, смерта моя мила! Ти вірно мені служила! Хай непокірних кров тече рікою! Махни своєю чорною косою!
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
З них усіх ніхто не має жити, їх усіх скоси. Перш того, сина ще скоси малого Бога, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю, я ж косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. Е, На ось золото моє тільки ну, не коси мене, а.
Твою душу мушу взяти в пекло чортові віддати.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха! Отут же чую цю грішну душу, і я з собою взяти в пекло мушу!
Ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай злагода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми Бога вітаєм і славу вовіки йому заспіваєм.
Прощавайте, добрі люди, спокій вже віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молило. Здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти. Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу. Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншуємо вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине. Нехай до- добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає!
Славімо! Я віншую вас, як жид, хай ся гріш у вас держить, хай від вас уся біда біжить, хай сідоє молоко від корови і від бика, хай ся кури вам несуть, хай знесе яйце когут, а за тую віншину дайте щось, бо я вже йду. Йду далеко, добрі люди, може в корчмі легше буде, є в нас шинка, ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа всіх спасе, край нарід ваш піднесе.